Малята, вас я вітаю та гарного дня вам бажаю. Хочу розповісти вам історію. В одному гірському селищі стоїть невеликий будинок, в якому живе наша казкова героїня. А ось і вона. Мишка-мишка, шкряботушка, хвостик дротиком, два вушка, чорні очка, наче цятки. Любить мишка в нірці спадки. А ще вона в нас дуже прудка, на будь-яке стебло залізе вона, маленькими лапками буде триматись та природою навколо себе милуватись. Ось яка вона маленька і як квіточка гарненька. А одного разу їй стало так сумно, що вона вирішила помалювати. І ось що з цього вийшло. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Через це мишка стала відомою. А разом із нею відомою стала ця потішка, яка так і називається «Малювала зранку мишка», яку ми з вами спробуємо вивчити. Малята, а ви стежте за малюнком та повторюйте слова за мною. Ну що, почнемо? Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Дітки, як же добре ви пам'ять розвиваєте і разом зі мною слова всі запам'ятаєте. Малята, промовимо потішку ще раз, але швидше. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Та ви тільки подивіться на неї, яка вона щаслива. Малята, а як ви вважаєте, чому мишка з'їла цей малюнок? Може, тому що всі смаколики здалися їй справжніми, та вона з'їла відразу весь малюнок? Так, може бути. Ми це не дізнаємось. Дітки, а ви можете пригадати, скільки цукерок намалювала мишка? Так, три. А горішків? Вірно, мишка намалювала два горішка. А ще з цього вийшла жартівлива потішка. Тож, малята, потішку повторяйте та батькам розповідайте. Бажаю вам успіхів та усього найкращого. До нових зустрічей!